Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви – сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви – світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми кажемо, що всі ці слова, які ми читаємо кожного дня, які чуємо, перше читання, друге читання, третє читання, псалом, вони всі зреалізувалися в Ісусі Христі, тобто виконалися в повності в Ісусі Христі. І коли ми сьогодні святкуємо, маємо це свято святого ОТЦЯ ДОМІНІКА, пресвітера, то ці читання, вони також, можна в якійсь мірі сказати, що вони зреалізувалися в житті цього святого. Каже апостол Павло, пишучи цього листа до Тимотея, що він проповідував слово вчасно і невчасно, що він свідчив це слово вчасно і невчасно. Контекст цього слова є такий, що Павло готується до мученицької смерті. І коли пише цього листа, це, можна сказати, свого роду такий заповіт. Цей фрагмент, це можна сказати, що це заповіт. І тому він наголошує на чотирьох таких напрямках. Можна сказати, чотирьох дієсловах. Що він говорить?
Він каже: проповідуй, докоряй, погрожуй і закликай. І все це роби з усякою терпеливістю і повчанням. І Павло, він трохи застерігає нас, що прийде такий час, коли люди відвернуться від істини, щоби слухати цих вчителів, так як це, ми собі уявляємо, може представляємо. І це просто стосується не тільки цього часу середньовіччя, тому що саме в цьому часі Бог покликав святого Домініка на це служіння. В цьому часі покликав святого Франциска. В цьому часі покликав святу Клару. Тому що моральність на ті часи і в церкві, і в суспільстві дуже була глибоко знищена. Багато було єресей, багато було сект різних. І ми зараз живемо в цьому 21 столітті, і практично нічого не змінилося. І Домінік, власне, він боровся проти оцих єресей. Але це пророцтво стосується також і нашого часу. Тому що сьогодні ми, світ, в якому живемо, Європа, інші країни світу, правду, істину замінюють зручними напівправдами. Тобто ми деколи дивимось і бачимо, що те, що ми розуміємо, що це є правда, нам говорять, що це є чорне, що це не є біле, або півправда, або замінюють. Да? І тому святий Домінік для нас є живим прикладом того, як можна втілювати оце слово. І тому, коли він проголошував, він не вибирав цю форму агресії чи примусу, але жив так, як закликається Слово Боже, так як святого Франциска закликало, да, в убогості смиренні, так само він в радикальній простоті в молитві. І це слово допомагало йому проголошувати, і люди це бачили. І тому він навчав вчасно і невчасно. Що це означало? Що він проголошував це Слово Боже і в храмі, і в цих подорожах, які мав, і в діалозі з єретиками.
І в нічній цій тишині. Так як ми пару днів тому назад говорили про ці гори, да, що кожен має мати свою гору, щоб зустрітися з Богом. Так само ця нічна тишина потрібна для того, щоб ти міг діалогувати, провадити цей діалог з Богом. І тому проповідь – це не тільки те, що ми зараз от озвучуємо, говоримо, а проповідь – це починається з твого особистого навернення. Це стає проповіддю. Це стає живим свідоцтвом, коли ти живеш так, як хоче цього Бог. Потім цей Псалом 37, який показує цю мудрість праведного, тобто людини, яка живе за Божим законом. І цей закон в її серці. І його кроки цього праведника, вони не спотикаються. І це показує образ оцього псалма, оцієї внутрішньої стабільності, ото чого нам не вистачає. Бо ми, як я часто говорю про цю тростину, да, що вона, вітер подув, ми в ту сторону нахилилися. Да? Ну, ось якась криза, якась ситуація, якийсь момент, і ми падаємо, нарікаємо, бунтуємося і так далі. Да? Ось. Але коли є внутрішня оця стабільність, є оцей хребет, так як часто кажу, да, християнський, тоді, що би там не було, да, кризи, повені, катаклізми, війни, це тебе не зруйнує, це тебе не знищить. Чому? Тому що ти закорінений в Слові Божому. Тому що для тебе Бог є важливий, ти розумієш, що що би там не було, як би там важко не було, Бог завжди по твоїй стороні. Те, що мені оцей приклад подобається, оці два човни, про які я говорив, і які були в цьому Галилейському морі. І Ісус вибрав човен Петра, тому що завжди є по стороні Петра. Скільки разів би той не зраджував. Так само Бог завжди є по твоїй стороні. І тому Домінік не тільки був полемістом, да? Але він був людиною оцього псалма, бо мав цю мудрість, і його устами промовляла оця мудрість. Тому що жив Богом, тому що розумів, що все, що має, це має від Бога. Ось. І тому він жив цим словом. І тому, коли ми слухаємо сьогодні, в цьому 21 столітті, то Бог хоче також, щоб з нашого життя випливала оця мудрість. Щоб з нашої поведінки виходила ця проповідь праведника. А коли вона може виходити? Тільки тоді, коли ти закорінений в Слові Божому, коли розумієш, що Бог є по твоїй стороні, що Бог є з тобою. І тому приходить ця Євангелія, цей фрагмент, коротенький фрагмент нагірної цієї проповіді, п'ятий цей розділ, де Ісус каже, що ви сіль землі, ви світло світу. Ось. І тому, коли Ісус говорить про ці речі, то Він говорив і про Домініка, і про Франциска, і про тебе говорить. Да? Це місія кожного християнина – бути світлом, бути сіллю. Бо ми всі дуже добре знаємо, бо цей блекаут, коли переживали, коли це темнота є, і здається, що немає цього виходу. Да? Ми розуміємо, що таке втратити світло фізичне. А тут йдеться набагато глибше, що ти ж не ховаєш це світло десь там. Да? Але Бог хоче, щоб це світло сяяло. Це не означає, що треба комусь там силу входити в його життя. Достатньо, що ти закорінений в Слові Божому, і це світло починає випромінювати, еманувати, тобто виходити, іншими словами, з тебе. Твоя доброта, твоя любов, твоє пробачення, твоє милосердя, твої відносини з іншими. Так само з сіллю. Ну, сіль, ну, в більшості тут тільки двоє чоловіків, да? В більшості жінки, всі ж ми куховаримо, і чоловіки також куховарять. І ми розуміємо, що сіль, якщо вона втрачає смак, ну то висипаємо і викидаємо, вона ні на що не придатна. Ось, і тому це образ кожного християнина. Ми говоримо, це ікона, фотографія, іншими словами, говоримо християнина. І тому Домінік, власне, був такою сіллю, да? В тому світі, який був зіпсований на той час. Але він, додаючи цього смаку Божої правди, туди, де панувала ця пустка, пустота. Отак, як зараз ми живемо в цьому 21 столітті, теж світ потребує оцієї солі. Бо тут є пустота. Подивись на свою родину, подивись на своє життя, подивись на свою духовність. Скільки там є пустоти? Так як я дивлюся часом, бачу, що з 90-го року в монастирі, але змін, ну, я мало бачу. А? А те, що бачу, звісно ж, дякую Богові. Але скільки бачу в мені цієї пустоти. І тому Бог сьогодні, коли я говорю до вас, завжди кажу, що проповіді всі священники практично говорять собі до себе. Тому що вони потребують цього глибокого навернення, щоб інші люди також бачили. Бо можна повчати, можна гарно говорити, але якщо не жити цим.
Тому і світло, і сіль потрібне, да, щоб показувати це життя Бога. Да? Бо Бог, власне, через це світло діє, так як діяв в ізраїльському народі, коли їх провадив, да, це світло, і вони йшли за цим світлом. Так само ці люди, які сьогодні переживають цю темряву, вони потребують цього світла. І це можна дати тільки тоді, коли ти будеш, так я вже багато разів сказав, да, закорінений в цьому слові, так як це було в житті святого Домініка. Тому ця місія, до якої нас сьогодні закликає Господь, це проповідувати то слово, да, там, де тебе відкидають. Мати оце джерело цього життя в особистій молитві. Не тільки бути закоріненим, але бути слухняним Слову Божому. І свідчення, да, свідчити. Свідчити, ну, через любов, через прийняття інших людей, через твоє праведне життя. Тому нехай заступництво святого Домініка сьогодні допоможе нам, власне, говорити про Ісуса Христа, показувати, свідчити. Але в першу чергу, щоб це слово дійсно стало для тебе словом життя, словом надії, словом спасіння. І каже Ісус нам, да? Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який є на небесах. Амінь.